Як юридичного гуру склав такий контракт, який був надзвичайно ганебний, неприйнятний і шкідливий для України. І коли сьогодні влада не може знайти підстави, як же ви не вводите санкції проти Портнова, які знаходяться вже багато років під американськими санкціями, а в Україні він керує судами і правоохоронними органами, я хочу нагадати, що грабіжницький з загрозою національної безпеки контракт 9-го року був підготовлений паном Портновим. Він призвів до сумнозвісних Харківських угод, він призвів до фактичного банкрутства України, і він був укладений не на 5, а на 10 років. І діяв цей контракт аж до 19-го року. Фактів і шансів припинити його ми не мали. Але з моєї точки зору, ми маємо зрозуміти, яка є енергетична позиція і чим ми займалися 5 років мого президентства. Позиція перша. Коли я був обраний президентом, в країні було ноль в казначействі і величезні борги за газ. В цьому випадку ми мали знайти оптимальні механізми дій української влади. Отже, перше, що нам вдалося зробити, ми припинили, цього не відбувалося з часів незалежності України, ми припинили під ковдрою двосторонні переговори з Росією, які тягли за собою дуже величезні корупційні шлейфи. Я сказав ні. Переговори будуть проводитися трьохсторонні. Ніякі ультиматуми Путіну ми не приймали, і учасником переговорів були де юре Європейський Союз, включно з єврокомісаром, включно з головою Єврокомісії. І можу зараз розкрити вам цю складову, що активну роль брали і Сполучені Штати Америки. Це дозволило нам продемонструвати, що Україна кардинально змінює свої підходи по переговорам в енергетичній сфері. І чого нам вдалося тоді досягнути? Це 14-й рік. Це тоді, коли знову ставилось питання, що Україна замерзне. Перше, ми отримали позицію, оскільки у нас не було грошей, що Україна перестане